Всім привіт! Сьогодні вчимо переднє сальто. Поїхали! Одразу хочу попередити, будь-який акробатичний елемент, такий як переднє сальто або інший, бажано вчитися в спеціалізованому залі із тренером, який знає, що робити. Ви можете звернутися до нас в зал, прийти, потренуватись. Для цього треба перейти в опис під цим відео, там є наша інстаграм-сторінка та телеграм для запису на тренування. Пишіть, всіх чекаємо! А тепер буду розповідати для тих, хто все ж вирішив його вчитися сам. Перше, що я рекомендую, знайти більш-менш м'яке місце. Це може бути пісок, це може бути спортивний зал, в якому старі мати і тому подібне. Щось, на що буде максимально м'яко падати. Що таке переднє сальто? Переднє сальто складається з трьох фаз. Перше – це стрибок, друге – кувирок вперед в повітрі, і третя фаза – це приземлення. Давайте почнемо з найпершого. Треба навчитись робити кувирочок. Зараз тут буде відео, де я демонструю, як це робиться, і буду розповідати. Ми маємо присісти в початкове положення. Звідси ми, розгинаючи коліна, піднімаємо попу наверх. Після цього прижимаємо підборіддя до грудей, потім опускаємо себе на плечики, згинаючи руки в ліктях. Після цього котимось по спині, беручи групування, і повертаємось в початкове положення. Другим кроком ми вивчимо, як стрибати. Для цього ми стоїмо на двох ногах, виставляємо одну попереду, без різниці, яку праву чи ліву, як зручно. Перекатуємося з п'ятки на носочок і вистрибуємо на дві. При цьому спочатку в нас руки ззаду, а в момент стрибка з одної ноги на дві ручки піднімаються наверх до вушок, прижимаючи вушка. Після того, як ви вивчили перший і другий крок, нам треба постаратися їх з'єднати. Для цього ми робимо настриб, такий, як вчили в другому кроці, і стараємося спочатку вистрибнути і потім уже торкнутися ручками землі і зробити кувирочок. Для цього обов'язково звертайте увагу на те, де у вас руки. Руки на момент, коли ви приземляєтесь на дві ноги, обов'язково мають бути зверху. Також не старайтесь спочатку стрибати дуже високо, тому що це може бути травматично. Максимально низенько, це має бути максимально низький стрибок перші рази. Також, коли ви вистрибуєте, ви маєте зразу тягнутися ручками вниз до підлоги, щоб зробити кувирочок. Не вверх тянемося, а вниз. Коли ви вже трошки освоїли Цей стрибочок, нам треба зробити його максимально високим. І вже тепер ми вистрибуємо максимально наверх. І як тільки пішли наверх, різко вниз. Тобто у вас траєкторія польоту має бути наверх і різко вниз. Якщо в тебе вийшло, то ти вже на більшу половину, вважай, зробив переднє сальто. Тепер вивчимо, як же нам групуватися. Для цього ми лягаємо на підлогу, ручки витягнуті, ножки витягнуті. І максимально швидко нам треба дотягнутися руками до колін і взяти групування за коліна. Ми маємо максимально швидко сісти, і в той момент, коли ми вже майже сіли, тоді ми можемо підтягнути колінця. Також тянемо колінця так, щоб п'яточки тягнулися по підлозі. Якщо ви робите правильно, то вас, по ідеї, має тягти вперед після того, як ви взяли групування. Ось це треба робити максимально швидко. Не треба робити підряд, можна зробити один, відпочити 10 секунд, там, зробити другий, відпочити 10 секунд, але кожна окрема спроба має бути максимально швидкою. Супер! Ми відпрацювали, як групуватися. Повертаємося до нашого високого кувирка. Будемо вчитись плавно. З самого початку ми робили в звичайний кувирок, приземлялись на ручки. Тепер наша задача потягнутись уже не до землі, а далі. Тобто ми маємо стрибнути, потягнутися руками набагато швидше і приземлитися на спину. Коли в нас це вийшло, ми тянемось ще швидше і приземляємось вже на попу. Як тільки в нас вийшло приземлятися на попу, ми починаємо виконувати те ж саме, що вчили в минулому кроці, тобто брати групування. Тепер ми вистрибуємо, максимально швидко йдемо руками і головою в крутку і беремо групування. Зараз ви, скоріше всього, почнете приземлятися вже в присід, але важливо, ви маєте контролювати швидкість, тому що ви можете перекрутити і носом в'їхати в землю. Це неприємно. Ну і як тільки у вас почало виходити навприсід, ваша задача тільки відточувати те, що ви вмієте. Вам треба максимально додавати висоти, максимально додавати крутки. Ми відточуємо, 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 і одного разу у вас просто вийде класне сальто. Ну що ж, я надіюсь, це відео було вам корисне, що ви вивчили сальто. Ще раз нагадую, що якщо ви хочете навчитися сальто максимально безпечно, в безпечних умовах, з тренером, ви можете звернутися до нас. В описі під відео є всі контакти, інстаграм-сторінка, телеграм-аккаунт. Пишіть, будемо вас раді бачити. До зустрічі!